Будь ласка, ми Україна, пане президенте, ми сьогодні вже говорили з вами про вкрадене дитинство, і хотілося б ну останнє питання про особисте, про тих, хто в серці, про родину. Цей рік він змінив життя для мільйонів родин. і, певно, і ваш, вашу вашу родину в життя її теж змінилося. Перша леді її вже ну, міжнародні оглядачі називають, е, вона є образом такої боротьби жіночної, і голос завдяки її виступам. Чують зараз на всіх міжнародних майданчиках. І мені от просто я впевнена, що і всім українцям дуже цікаво, як оці 365 днів е, повномасштабного вторгнення Росії змінили вашу родину. Ваші стосунки з вашими самими близькими. Якщо можна, це останнє питання, мені здається, про особисте хотілося б почути. Найскладніше? Найостанніше і найскладніше. Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти, головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки їх зовсім не бачу, а дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради. Я просто розумію, що вона за людина заради. Дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Я так вже жартую. А... В серці вони всі є. В серці. І ви Бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти. Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, щоб мої діти пишалися мною. І Я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього. Коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаю, що мені так нескінченно повезло сім'єю з державою. Дякую. suddenly i